Я вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, і запрошую вас на ранкове вітання. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло привітати з добрим ранком всіх. З добрим ранком, діти! Вітає вас зима. Із зайчиком вухатим вітається вона, з пташкою на гілці, з котиком у вікні. Вітає всіх на світі, бажає щастя всім. Нехай зима панує, сніжинками кружляє, хай радість всім дарує, дітей розвеселяє. Доброго вам раночку, хлопчики, дівчатка! Гарного вам дня!